Друзі, знову всім привіт! Компанія ElectroHub на зв'язку. Мене звати Євген. Сьогодні будемо оглядати черговий плагін-гібрид. Один у нас вже був. Хотілося спробувати ще, що є за варіанти взагалі, які представлені на нашому ринку. Сьогодні в нас буде на огляді BMW п'ятірка 530e, плагін-гібрид з Америки. Тому зустрічайте, друзі. Так, традиційно почнемо з зовнішнього вигляду, подивимося, що в нас по комплектації є, що вона вийшла по грошам клієнту і так далі, і тому подібне. Так, це в нас, я вже сказав, BMW 530e, плагін гібрид. Автомобіль у нас 2018 року випуску, приїхав з Америки, пошкодження було попередку, там не сильне, не критичне. Вона була дорестом, одягнули її в рест, чим зробили їй великий-великий плюс, тому що, ну, дорест і рест – це, знаєте, мені дуже подобається, як маркетологи вміють зробити, скажімо так, ваші бажання потратити гроші дуже швидкими. Тому що коли ти купуєш п'ятірку там дорест, коли вона вийшла, вона була прикольна, цікава, класна. Але коли вийшов рест, ну ти вже розумієш, ну це капець якийсь, блін. І ти просто хочеш вже потратити гроші для того, щоб купити або обвіз там якийсь на автомобіль, поміняти оптику передню, задню і так далі. В даному випадку по цьому автомобілю саме так і зробили, одразу поміняли, і це для неї великий плюс. Вона в нас в М-пакеті представлена. Коротше, вид, як то кажуть, має. По силовій установці. В нас двохлітровий мотор. Значить, плагін-гібрид, я вже, понятно, що діло сказав. Батарейка 9 кВт, загальна потужність 252 кінських сили. Значить, пробіг у нас практично сотка, там 90 з чимось тисяч кілометрів. Заодно подивимося, що з BMW відбувається за 100 тисяч кілометрів, в якому вона стані.
Виробник заявляє, що вона має проїжджати десь 45-50 км на електриці. Я думаю, що в принципі теоретично це можливо. От, саме головне це те, який буде в нас розхід, що в нас буде виходити і чи зможемо ми на ній зекономити, катаючись порівняно з звичайною бензиновою. Обійшлась машина практично в 30 тисяч доларів під ключ з новою оптикою, бамперами і так далі. Коротше, на виході ми маємо. Значить, що ми маємо по комплектації по передній частині? В нас офігенно стоїть оптика, лазерна, світить дуже потужно, виглядає дуже класно. Ось ці сині габарити тут підсвічуються. Ну, коротше, BMW вміє це робити. Тут базару ноль, як то кажуть. В нас чорна решітка радіаторів. Значить, в нас є заслоночки, які ось відкриваються, закриваються, коли ви їдете, в залежності від потреби. Тут у нас стоїть всі решітці камери, але камер 360 тут немає. У нас, звичайно, є парктронік перед-зад, це все присутньо. Далі рухаємося. Що у нас по колесам? Значить, ну, колеса, я б не сказав, що вони козлячі якісь там, знаєте, з виду, але і не супер вау. Але, в принципі, для цієї машини, ну, в цілому, я би сказав, що доволі непогано. На них дуже комфортно. Коли ми будемо їхати, я розкажу про свої враження від їзди. Ну і, в принципі, в цілому вид мають. Є і погірші колеса і так далі. Тут у нас знаходиться зарядний лючок. Тут у нас, звичайно, Type 1, оскільки це Америка. Тому вдома я її зарядити не зміг, бо немає в мене під Type 1. Далі в нас є, звичайно, безключовий доступ на всіх дверцятах. В нас є люк присутній. Ось така шильда красива, симпатична e-drive. Далі рухаємося назад. Що в нас ще є? Так, друзі, вибачте, трошки перемкну режим зйомки. Значить, що у нас по задку? Ззаду у нас теж М-бампер, подвійний вихлоп, вид має. Ну і саме головне, що робить вид цієї машини позаду, це її фонарі. Це оптика. Зараз я дістану ключик. Я не знаю, буде видно. У нас плаваючі динамічні поворотники. Ну, коротше, вночі взагалі та й вдень. Ну, блін, на неї дуже приємно дивитися. Що-що, а BMW вміють робити красиві машини. Так, та й в принципі все. Тут у нас звичайна горловина. Ну, все, машина не тонована. Власник просто їздить на ній, кайфує. Це, до речі, той самий власник, який ми знімали попередній автомобіль. Його це Audi e-tron Sportback 55. Це так само його автомобіль. Так, традиційно підемо по колу. Коротше, по вид, ну, вид в неї офігенний. Подивимося, що у нас в багажнику. А зараз я її, мабуть, закрив. Так.
Багажник у нас на електроприводі. Він доволі місткий. Ну, не так, що прям сильно, тому що тут стоїть батарейка, вона з'їдає, звичайно, якесь місце. Він доволі вузький проєм має, тому тут багато речей не засунеш, але якусь там мілочовку з магазина можна возити. Тут у нас трошки відсутній один елемент в багажнику, але то менше з тим. Електропривід присутній. Коротше, якщо вам треба великий багажник, ця машина вам не підійде. Якщо вам потрібен маленький багажник, ну, вірніше, достатній багажник, цього вам вистачить за очі. Так, традиційно за мною і з моїми 2 метрами зросту місця тут немає. Ну, це, знаєте, BMW це ж якби бізнес-клас уже, але це бізнес-клас не для пасажирів, це бізнес-клас для водія, ну і максимум, хто їде з ним попереду. Позаду там, ну, розігнатися особливо немає де. Так, зараз попробую там сісти з іншого боку. Так, подивимося, що у нас тут є. Так, значить, що у нас тут є? Є ось така ніша під якусь мілочовку, не скрипить, як у Лінка, пам'ятаєте, я думаю. Місце для ніг. Ну, я, до речі, не впираюсь. От зараз я сижу, коліна, ну, трошки доходять до сідушки. Ну, в принципі, сидіти нормально. Подушка дивана доволі довга, навіть для моїх ніг нормально. По місцю над головою, ну, тут зроблені такі, як, не знаю, як це правильно назвати, виємки невеличкі. Тобто, ну, головою я, можна сказати, впираюсь. Я не відчуваю себе тут суперкомфортно, але, знову ж таки, таких машин дуже мало, де я себе відчуваю комфортно. Перепрошую, випадково виключив зйомку. Так, у нас є ось такий бардачок. Він тут, я так розумію, що, вірніше, підлокітник, бардачка тут немає ніякого, максимум у вас тут є це два підстаканники. Ви можете поставити, попити кави. Так, звук, звісно, закриття. Ну і з приколдесів, собственно, все. <laughs> Два воздуховода, два під 12 вольт тут у нас роз'єми є. Одна ніша, друга ніша. Ну і тут ви можете там підкрутити тепліше, холодніше. Все. Ну, скажімо так, по задку, ну, понятно, що в BMW можна придбати, якщо у вас є гроші, все що завгодно. Враховуючи, що це 30 тисяч, то я думаю, що в принципі навіть і непогано. Так, залітаємо в салон. Що ми маємо тут в нас? В нас є Пам'ять сидінь на два положення. В нас, ну, звичайно, там всякі електроприводи дзеркал, це все присутнє. В нас сідушка класна. Хоча я трошки помучився перед тим, як налаштувати, треба було поїздити. Я вже думав, що я не всядуся, але таки всівся, нормально. Є подушка під коліна. Дякую за це. Регулюється там в багатьох положеннях. Підтримка в нас є поперечна і регулюється у нас ось ці боковинки. Ви можете себе піджати, розжати і так далі. Так, сідаємо в салон, бо на вулиці, ну прям капець як жарко. Перепрошую, друзі. В нас присутній електропривід керма, немає підігріву, на жаль, хотілося б це мати. Ну, до речі, зараз ми запустилися в режимі електричному, тобто у нас є ось тут індикація, вона показує, що ми в електричному режимі зараз знаходимося. Значить, ну, по салону. Вид класний, мені дуже подобається поєднання ось цих матеріалів. Чорна шкіра, темне дерево. Звичайно, у нас музика, не Харман, але я б сказав так, що в принципі, знаєте, як ця базова в BMW п'ятірці, вона звучить, мабуть, так само, як в якихось там простих автомобілях, типу преміум музика, якась там Bose, Infiniti і так далі. Вона не фонтан, слухати можна, але краще б, звичайно, щоб тут якийсь був Harman Kardon там, чи що в них там може бути, було б набагато приємніше. Далі. Звичайно, цифрова приладова панель у нас присутня. В нас є двохзонний клімат, підігрів сидінь. В нас є Ambilight підсвітка, і зараз, мабуть, не видно, але вона контурно тут присутня, і це плюс. Можна міняти кольори, вибирати під настрій. В нас чорна стеля, вона з тканини, але чорна, і я вважаю, що це так само плюс. У нас є люк, зараз відкривати не будемо його, бо, в принципі, доволі жарко на вулиці. А так, по місцю, ну, в принципі, для BMW тут все по уму зроблено, обшито фетром, великий бардачок. Так само переднє сидіння у нас має регулювання і по виліту під коліно. Коротше, все те ж саме, що і на водійському, тільки немає пам'яті. У нас є невеличка ніша. Ось тут ви можете USB. Ну, USB у нас ще старий, ну 18 рік, що ми зможемо зробити. CarPlay, до речі, немає. Хоча, може, я просто не розумію, як його ввімкнути, але обично, як ти підключаєш по USB, він має сам спрацьовувати. Далі, ось такий бардачок у нас є. Доволі місткий. Тут ще одна зарядка USB, 12 вольт. Ну, коротше, є куди що покласти. Єдине, що, можливо, ось ці моменти виглядають красиво, але дуже швидко, звичайно, дряпаються і залишаються сліди від пальців. Ось ці речі тут якби є. Так, в цілому зроблено якісно. Я на ній, щоб ви розуміли, вчора проїхав Ну, близько 200 кілометрів і по трасі, і по дуже кінченій дорозі, такій, що латка на латці латкою поганяє, то в машині нічого не скрипіло, ніяких посторонніх шумів. Ну, це ми вже зараз проїдемося і розкажемо, що саме головне, які враження і емоції автомобіль передає від їзди. Так, друзі, ми вже їдемо. Розкажу про, мабуть, спочатку саме головне, про розхід, тому що якщо ми купуємо таку машину, саме плагін, то що нас цікавить в першу чергу, це розхід. Значить, ось я покатався, ви можете бачити, там середній розхід показує 9,1 літра. Це я проїхав 200 кілометрів, це було і в місті, і за містом, і по трасі, і по дебільним дорогам, газ, тормоз. Ну, і враховуючи, що батарейка в нас була практично повністю розряджена. Я вважаю, що для такої машини, яка важить 2 тонни, то і той комфорт, який дарує цей автомобіль, я думаю, що це, в принципі, небагато. Якщо ви зарядили батарейку, і хай ви там проїдете 50 км на батарейці, якщо ви, ну, умовно візьмемо, що пересуваєтесь за день там не більше 100 км, у вас є власна розетка, ви можете зарядитися вдома там десь, їздити там на роботу, в магазин, додому, то можна сміло сказати, що там на паливо ви потратите на залишившися там 50 км, якщо це буде по місту, там літрів 4, 4,5. Далі ви вже можете самі, я думаю, порахувати. Значить, чи це багато, чи це мало, ну, як на мене, це класний варіант, тому що коли, допустимо, ти заїжджаєш десь в прибудинкову територію, тут у мене приватний сектор, ти тихесенько їдеш собі на електриці. До речі, мені подобається, як працює тут силова установка, в якому плані. Коли ми відпускаємо газ, у нас починає, звичайно, працювати рекуперація. Працює вона тут дуже м'яко, тому що порівняно з електричками, ну і на лінку було так само, дуже м'яко відпрацьовує ця система, але цього достатньо для того, щоб машина не просто підтримувала там той заряд або поступово його використовувала, а в принципі навіть заряджати. Тобто ми виїжджали, там вона взагалі розряджена в нуль була, зараз у нас навіть 1 кілометр запас ходу. Поки що я в плагінах не бачу, ну я не на багатьох плагінах їздив, тому подивимося, що буде в інших, коли будемо кататися, але в даному випадку дуже і дуже непогано. Тому цей плагін я якби однозначно рекомендую. Далі, що у нас по салону, по оглядовості? У нас дзеркала, ну вони не маленькі і не великі, але ось це дебільне зеркало, воно американське.
Тому воно дуже сильно приближає ті автомобілі, які там є зліва. Датчика мертвих зон у нас немає. І тому, ну, або звикати мучитися, як на мене, або краще поміняти вкладиш і поставити нормальне дзеркало. Ось як там справа, там видно чудово, питань взагалі немає. По габаритам, тобто ви перед собою капот бачите, взагалі спаркуватися, враховуючи асистенти, камера заднього виду, у нас це все присутнє. Тобто я вважаю, що за очі по оглядовості. Що стосується ходової. Ходова тут просто кайфова. Ну, знаєте, мені вже здається, що хтось мені скаже, що ти про всі машини розповідаєш, що вони кайфові, що всі ходова кайфова. Ну, друзі, тут питання в чому? Я оглядаю ті машини, які подобаються особисто мені. Я не оглядаю те, що мені не подобається, тому що це буде не огляд, а просто тапілово машини, я не хочу цього робити. Якщо машина мені не подобається ні візуально, ні в салоні, ну, ні, я навіть її брати не буду показувати, щоб не портити. Я знімаю те, що мені подобається. BMW мені подобається, ось я на ній проїздився. Я вчора їхав по дуже конченим дорогам, там просто кошмар був. Вона настільки кайфова, це от зараз ми їдемо. Тут, в принципі, це хороша дорога. У нас єдине, що є такі бугірки невеличкі, якісь там напливи на дорозі, десь якась раз через раз латочка. Оце, мабуть, єдине, що, ну, вона справляється дуже класно. Вона не супер м'яка, якась супер комфортна. Ну, вірніше, не так. Вона комфортна, але вона не супер м'яка. Тобто ви відчуваєте, що ви наїхали на якийсь гарбаляс, але при цьому немає так, що вся машина, знаєте, просто розвалюється, все скрипить, все стукає, ти починаєш повільно їхати. Тобто цей автомобіль дозволяє вам їхати по дорогам, де, допустимо, ну, в мене були такі ситуації, коли ти їдеш на якійсь машині простенькій, з простою ходовою, ти намагаєшся обережно, воно все стукає, бухкає, ти потихеньку їдеш. І тут тебе раз і обігнала якась там беха, і ти думаєш, господи, тобі не жалко хіба машину свою? А виходить так, що за рахунок цієї енергоємності підвіски, правильного налаштування, цього всього балансу, ти спокійно можеш їхати по цим ухабистим якимось дорогам і не відчувати дискомфорту так, як ти це відчуваєш на звичайному якомусь автомобілі. Тому я вважаю, що коротше, ходова — це 5 з 5. BMW цим славиться, тому їм великий, як то кажуть, респект. Так, друзі, що стосується шумоізоляції, що мені теж тут дуже сподобалось. Ну, зрозуміло, що це BMW, це бізнес-клас, вона коштує не 10 тисяч доларів, тому тут має бути це все на рівні. І тут реально це на рівні. Ходова, ой, ходова, перепрошую, шумоізоляція, в машині реально тихо. Ти практично не чуєш, що відбувається зовні, хіба що поряд з тобою, так нас тільки що крузак обганяв, я його почув, що він проїхав. Ну, це не якийсь шум, який там Наче ти з відкритим вікном їдеш. Тобто тут комфортно, м'яко, на ній дуже приємно їхати. Тут прям їдеш і розслабляєшся. Це машина не для гонок, тому що двохлітровий мотор, ну він, ну, вам вистачить, щоб обігнати, там динаміка 6,2 до сотні, але, як на мене, це не машина для якогось швидкого пересування. Якщо ви хочете швидко їздити, це треба брати, звичайно, 540 або там 550 чи М5, хто кому що, на що грошей хватить. Тоді ви будете кайфувати від динаміки. Це машина сімейна для пересування, дітям там місця позаду вистачить, ви будете кайфово їздити, відчувати себе прекрасно в цьому автомобілі. Єдине, що коли ви їдете на швидкості там більше 120 км, ось ці дзеркала створюють аеродинамічний шум і його чутно. Це, мабуть, єдине, що, як на мене, із мінусів в автомобілі по <clears throat> шумоізоляції. Гальма чудові, тобто вона прям, ну, от прям кайфово відтормажується. От зараз ми, до речі, перейшли в режим електричного пересування. В нас є ось такий показник E-Drive, тобто зараз ми їдемо на електриці. Чим більш заряджена батарея, тим більшу максимальну швидкість він піднімає, може бути 100, зараз ми перемкнулися на бензин. Може бути 100-160 км на електриці. Ось тут ми можемо регулювати, в якому режимі, автоматичному, мануальному, там чисто в електричному будемо їхати, чи сама машина буде вирішувати. До речі, ось ця зв'язка двигун, електромотор працює дуже м'яко, дуже кайфово. Ти практично ніколи не відчуваєш, як ти їдеш на бензині чи на електриці. От зараз ми все, перейшли на бензин. Я не чую мотора абсолютно. Ну, тобто, в цьому плані гібрид налаштований дуже класно. Так, що нам залишиться? Зараз перевіримо динаміку. Давайте, мабуть, зупинимось. У нас є, до речі, три режими. Це ми в комфорті, зараз EcoPro і зараз будемо в режимі спорт. Попробуємо з однієї педалі, подивимось, що вона представляє. Сподіваюсь, чек не вискочить. Ну, знаєте, мабуть, я все ж таки попередньо сказав не зовсім коректно <laughs> про динаміку. Ні, вистачає. Ну, реально, якщо там 6,2 пишуть, ну, хай там може трошечки більше буде, але реально вона їде прям тулить. От, вообще клас. Тобто це машина, знаєте, яка поєднує в собі одночасно і комфорт, і динаміку. Ну, тобто, понятно, що BMW не може їхати там як якісь там джета, скажімо так, але при цьому При цьому поєднує всі оці баланс між зовнішнім видом, між динамікою автомобіля, між цим комфортом, те, як ви себе відчуваєте в цьому автомобілі. Чому ми купуємо, да, якісь там дорогі машини чи недорогі машини? Ну, коротше, те, як ви себе відчуваєте машину, це супер класні емоції. Ми це купуємо автомобілі заради емоцій. Тому зараз ми вийдемо на вулицю, друзі. Ще раз вам на лісному фоні покажу BMW. І поставлю їй, ви знаєте, однозначно респект. Тобто, якщо я в кінці відео завжди кажу, чи хотів би я собі такий автомобіль, чи не хотів, цю реально б хотів. Ну от прям кайфова машина. Так що, друзі, хто має бажання, підписуйтесь на наш Telegram, на наш Instagram. Всі посилання будуть в описі. З радістю вам привеземо машину або продамо по наявності, або ви, якщо хочете продати свій електромобіль, гібридний автомобіль, підписуйтесь, з радістю вам в цьому допоможемо. Також дуже велике прохання про YouTube. Підпишіться, зробіть якусь активність, бо YouTube він дуже важко просуває, а хочеться, знаєте, більше показувати, щоб більше людей знали, що є ось такі автомобілі. Тому, друзі, всім гарного дня, дякую, що подивилися, всім удачі!